Дивіться, на завершення, ми вчора всі спостерігали за, очікували, точніше, очікували, сподівалися, надіялися і вірили, що буде історичне рішення голосування закону про заборону нарешті церкви Московського патріархату. Цього не сталося. Ну і поділіться своїми враженнями, думками. Вчора нас трошки оптимізм вселив Ярослав Юрчишин, ваш колега, що нібито голоси є, і перше, що буде голосування, і перший закон, який проголосують після відпустки. Хоча я не знаю, чи це відпустка у вас зараз, чи ні, бо Стефанчук сказав, що це ніяка
Ні, в нас не відпустка, в нас є пауза, в нас немає ні, якби, цього.
пауза.
Та, якби далі працюють комітети, мають бути пауза, власне, від пленарних засідань, але з реєстрацією законопроектів, аналізи з роботи в комітетах до того, ну, якби немає повноцінної відпустки, тобто нема під час воєнного стану в народних депутатів відпусток.
Угу. Ага. Ну, що відбулося після вчорашнього неголосування, блокування трибуни сьогодні? Чи зібрався комітет і взагалі які настрої у депутатів?
Так, давайте почнемо наголосимо з того, щоб ми і правильно комунікували з міжнародним партнером, зокрема, бо зараз дуже велика російська пропаганда, зокрема серед республіканців, що, мовляв, ми хочемо заборонити церкву Московського патріархату. Церкву ми жодну не забороняємо. Україна далі, попри воєнний стан, є демократичною країною, свободою висловлювання, свободою віросповідань. Жодна віра не буде заборонена в Україні. Що робить цей законопроект? Він обмежує спецслужби держави агресії впливу на церковні і релігійні організації. Як це буде перевірятися? Якщо в статуті церкви є написано, що вона підпорядковується Московській церкві, Московському престолу, а фактично Кирилу Гундяєву, який благословляє війну в Україну і вбивство, ми ж розуміємо, що це про жодну релігію і віру не йдеться. Йдеться тільки про вплив, гроші і посади. Тому якщо в статуті цієї церкви таке є, то ми пропонуємо тій церкві перейти від впливу ФСБ, бо фактично ця церква в Росії керована ФСБ спецслужбами, до церков іншого патріархату, іншого престолу, чи, наприклад, Православна церква України і ОПЦ має повністю те саме вчення, тільки питання, що ПЦУ це є підпорядковується Вселенському патріарху, а УПЦ Московському патріарху. Це перше, що є в статуті. Друге, кого вони згадують на службах Божих, за кого вони моляться, чи за Кирила, чи не за Кирила, який благословляє вбивство українців і машину сатана, нагадаю, відомий випадок, і не відспівують військовослужбовців. Тому жодну церкву ми не забороняємо, а даємо зараз в законопроекті півроку, дискутується, чи дати рік, щоб ця церква перейшла до іншого патріархату, до іншого престолу, вона сама може вирішити, до якого. Це перше. Тому це не про віросповідання, а тільки про підпорядкування і кому. І друге, це дискусія, що йдеться зараз, це про те, хто має визначати і передивлятися ці статути. Існує така державна служба з етнополітики і свободи слова, і відповідно яку очолює пан Єленський. І сьогоднішній пост свідчить про те, що дуже дивно, коли виконавча влада пробує заблокувати рішення законодавчої влади. Так воно на сьогодні виглядає. І відповідно в цьому йде гостра дискусія, хто має бути цією комісією. Якщо вона буде незалежною, а це є ДЕС, вона напряму підпорядковується Кабінету міністрів, то щоб ця незалежна комісія, вона також не могла бути попасти під вплив Росії і бути корумпованою. Це дуже важливий момент, хто і як буде складати цей орган і приймати рішення. Отут зараз і за це йдеться дискусія. Тому вчора ми дійшли до того, що депутати, які блокували трибуну, будуть продовжувати це робити, коли Верховна Рада відновить свої пленарні засідання, бо роботу вона не припиняла, а власне пленарні засідання. Ми мусить бути це першим питанням в порядку денному, і що ми не вийдемо, доки цей закон не буде проголосований. Там, я також нагадаю, на сьогодні є більше 1200 правок, серед них в більшості подали колишні ОПЗЖ. Відповідно, кожна правка – це близько 1,5 хвилини, але дехто може, звичайно, що говорити свої правки зніметься. Ну, але ми бачимо, що тут є послідовна, має бути державницька позиція, без закриття церков, а з тим, щоб церкви, які підкоряються державі-агресору, змінили своє підпорядкування.
Дякуємо. Дуже, дуже, дуже розлога відповідь. Дякуємо. Ввели в нас в курс справи, але ми дуже сподіваємося, що все ж таки парламент цей важливий законопроект і дуже чутливий для нас, от особливо у Львові,
Точно.
проголосує. Пані Наталю, дуже, дуже дякуємо вам. Хотіли би побажати приємної відпустки, але вас не відпустка, тоді плідної праці. <laughs> Плідної праці і чекаємо на вас ще у наших етерах Львівської мануфактури новин.
Дякую вам.
Дякую. Слава Україні!
Тримаємося і перемагаємо. Героям слава!
Дякую.
Бачимо.